Друзі, є такі місця, де ось таким от жирафом не підлізеш. Ось тут я буду дуже тикатися, микатися, і мені буде дуже важко по сторонам, рукоять буде заважати мені. І, наприклад, ось тут, бачите, ну, мені важкувато буде жирафом тут все вичухувати, щоб була добра стіна. Ну, важко, важко там на горі, як ти це зробиш. Тож, така машиночка ексцентрикова, теж наждачка шістдесята, і все добре вишліфовується. Зараз спробую вам трішки показати, але буде шумновато. Ось що ми маємо. Також відкрита пора, рівненька стіна. Тож інструмент треба мати, якщо хочемо, щоб була добра якість. Ну, руки майстра ніхто не відміняв, звісно.